І було мені слово Господнє таке. Сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пророків, що пророкують, і скажи пророкам, що провіщають із власного серця, послухайте Господнього слова. Так говорить Господь Бог, горе на пророків безумних, що ходять за своїм духом та за тим, чого не бачили. Твої пророки, Ізраїлю, як ті лисиці в руїнах. Не війшли ви в проломи, і не загородили загороди над Ізраїлевим домом, щоб стати на бій Господнього дня. Вони бачать марноту та фальшиве чарування, говорячи, говорить Господь, а Господь не посилав їх, та вони мають надію, що сповниться слово. Хіба ж не марне видіння ви бачили, і не фальшиве чарування ви говорили? А ви кажете, говорить Господь, а я не говорив. Тому так говорить Господь Бог, за те, що ви говорите марноту, і бачите елжу, тому ось я проти вас, говорить Господь Бог. І буде рука моя проти пророків, що бачать марноту і чарують ілжею. Вони не будуть на раді народу мого, і в перепису Ізраїлевого дому не будуть записані, і до землі Ізраїлевої не війдуть. І пізнаєте ви, що я Господь Бог. Саме за те, що вони впровадили народ мій у помилку, говорячи мир, а миру нема. І він будує мура, а вони тинкують його будь-яким тинком. Скажи до тих, що тинкують будь-яким тинком, що мур упаде. Буде дощ заливний, і ви, каміння великого граду, впадете, і вітер бурхливий розвалить мура. І ось стіна впаде. Чи ж не скажуть вам, де той тинк, яким ви тинкували? Тому так говорить Господь Бог, я вчиню, що бурхливий вітер валитиме в лютості моїй, і буде дощ заливний в моїм гніві, і каміння великого граду в лютості на вигублення. І розіб'ю я ту стіну, яку ви обтинкували будь-яким тинком, і повалю її до землі, і оголиться підвалина її, і впаде, і ви загинете всередині його, Єрусалима, і пізнаєте, що я Господь. І докінчу я лютість свою на стіні та на тих, що тинкують її яким-небудь тинком, і скажу вам, немає стіни та її тинкувальників. Ізраїлевих пророків, що пророкували на Єрусалим і бачили для нього видіння миру, та немає миру, говорить Господь. А ти, сину людський, зверни своє обличчя до дочок свого народу, що пророкують з власного серця, і пророкуй на них. Та й скажи, так говорить Господь Бог, горе тим, що шиють чародійні обв'язки на суглоби рук, і роблять хустки на голову всякого зросту, щоб ловити душі. Невже, ловлячи душі мого народу, ви свої душі спасете? І ви безчестите мене в мого народу за жмені ячменю та за кришки хліба, забиваючи душі, що не повинні б умирати, та лишаючи при житті душі, що не повинні б жити, своїми обманами моєму народові, що слухають елжу.
Тому так говорить Господь Бог, ось я проти ваших чародійних обв'язок, у які ви ловите душі. І позриваю їх із ваших рамен, і повипускаю ті душі, ті душі, що ви ловите, щоб були вільні, як птахи. І позриваю ваші хустки, і врятую народ свій з вашої руки, і не будуть вони вже в вашій руці за здобич, і пізнаєте ви, що я Господь. За те, що ви елжою заподіяли біль серцю праведного, хоч я не зробив йому болю, і за те, що ви зміцнюєте руки безбожного, щоб він не відвернувся від своєї злої дороги, щоб спасти його при житті. Тому більш не будете бачити марноти та не будете віщувати, і я врятую народ свій з вашої руки, і ви пізнаєте, що я Господь.